Сьогодні ми хочемо, перш за все, дійсно привітати тут отця Лоренса, але також і подякувати за запрошення отцеві Тарасу і за таку чудову можливість бути тут з вами разом в цьому чудовому місці. Отець Лоренс, наш сьогоднішній гість, він буде розповідати нам, сподіваюся, що багато цікавого. Також будемо разом з ним молитися і медитувати. І він є дійсно дуже цікавою людиною, цікавою особистістю. Про нього також можна багато розповідати. Я так сподіваюся, що він і сам про себе кілька слів скаже. Але крім того, що він є і монахом-бенедиктинцем, він є і досить відомим письменником, він є так само і очільником спільноти християнської медитації. Створив її, щоправда, не він, а також монах-бенедиктинець отець Джон Мейн, який був його вчителем. Отець Лоренс став його учнем і продовжує цю справу. Яка фактично є ідея цієї спільноти? Отець Джон Мейн дуже хотів, щоб в наше бурхливе життя сучасної людини, ну він, щоправда, жив ще в двадцятому столітті, на жаль, до нашого часу не дожив, але тоді вже життя було достатньо бурхливим, щоб ми, звичайні прості люди, не монахи, може, не священники, хоча в спільноті є, звісно, і священники, і монахи, але здебільшого цей меседж, він спрямований на нас, на простих мирян, щоб ми повернули до свого життя споглядання, щоб ми повернули в нього трохи більше тиші, щоб це стало органічною частиною нашого життя, увійшло до нашої культури. Бо е, я не знаю, як ви зіштовхувалися з тим, я особисто багато разів, що навіть коли людина ну, переживає якийсь стан, не обов'язково він негативний чи трагічний, може це навіть дуже позитивний стан, як, наприклад, захоплення природою, якийсь схід сонця, е, квіти, птахи співають. І от хочеш постояти на самоті, і обов'язково хтось підійде і скаже, це дуже добре, бо це емпатія, але скаже, спитає, чи з тобою все добре? Чому ти сам? Так? Чому ти стоїш сам і мовчиш, і нічого не кажеш, так? Не смієшся, не спілкуєшся. І це дуже важливо повернути до нашої культури розуміння того, що споглядання на самоті – це не значить, що людина самотна, бо це усамітнення, так? Тобто це дуже позитивний насправді процес, він креативний, він відновлюючий нас. Ми маємо повернути це до нашої культури. І це є фактично такий широко відкритий для нас аспект медитації, аспект споглядання. Також, звісно, є інакший аспект, який нам, як християнам, є дуже цікавий, бо християнська медитація, перш за все, є молитвою. Це є форма молитви. І Це зовсім не означає, що це єдина форма молитви, не означає, що вона має замінити чи витіснити інші форми. Але навпаки, вона має повернутися і зайняти своє місце серед інших форм молитви, яких ми знаємо, звісно, дуже багато і практикуємо. Тобто це є споглядальна молитва. І так само повернути до нашої культури і знання про те, що медитація для християнської, для європейської культури насправді була і є дуже органічною. Є багато форм медитації, є медитація і дискурсивна, і недискурсивна, може потім поговоримо докладніше, що це означає, так? І це зовсім не є якісь там чужі впливи, іноземні там, чи ще якісь, воно так само в нашій культурі і в нашій релігійній, в першу чергу, духовній традиції є і були. І, е, власне, е, для цього, зокрема, ми і збираємось тут, і так само в Україні існує вже довший час наша спільнота, яка насправді представлена дуже широко по всьому світові, але вона є і в Україні, і, зокрема, у Львові. Так що, якщо когось та медитація зацікавить і, може, захочете медитувати не лише наодинці, але й разом, то можна завжди буде завітати до гостинного дому «Архістратиг», бо наша спільнота там є в суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну, хіба що, якщо є, наприклад, свята чи якісь канікули, так, то нас там нема. Але здебільшого ми там є завжди. Отже, запрошуємо для споглядання. Але людина може практикувати таку споглядальну медитацію і, звісно, на самоті, наодинці. Це також є дуже добре, бо тоді вона дійсно повертає таку можливість до свого життя. Отець Джон Мейн взагалі розповідав про таку медитацію дуже просто. Він казав, що абсолютно достатньо просто сісти спокійно. Деякі люди люблять сидіти на стільцях, хтось сидить на підлозі, це абсолютно неважливо, просто воно має бути зручно, але не так занадто зручно, щоб ми не відчували себе сонними чи занадто розслабленими. І ось ми сидимо спокійно, в спокійній позиції, ми лагідно заплющуємо очі і протягом певного часу, а Джон Мейн казав, що доцільно це робити від двадцяти до тридцяти хвилин часу, більше, напевно, не треба, менше, ну, може, комусь там нема часу, то може бути трошки менше, але здебільшого це такий період часу. Ми повторюємо подумки спокійно та розмірено одне молитовне слово. Оці пустельники раннього християнства називали ще це таким терміном, як молитовна формула. Або ще це називалося монологічна молитва. Від монологос одне слово, так? Але не завжди вона зводилася до одного слова, бо бували молитовні формули і трошки довші. Всім вам, я так сподіваюся, відома Ісусова молитва, яка є дуже подібною формою молитви і має те саме коріння із середовища отців-пустельників. І от, власне, в нашій спільноті ми практикуємо дійсно абсолютно монологічну молитву, бо Ми молимося зі словом Мараната, яке нам відомо зі Святого Письма, арамейською мовою, що означає «Господь прийди» чи «Господь приходить». Але, звісно, можуть бути і інші молитовні формули. Головне, що воно дійсно має мати для вас такий глибокий, сакральний, священний зміст. Так? Тобто це є молитва, це є молитовна формула. І дуже важливо зберігати її вірність вже точно, принаймні, одні, протягом однієї медитативної сесії. Тобто ми одне слово повторюємо, не міняємо його. Якщо ви щасливі і ви віднайшли ту формулу дуже швидко, ви просто наступну медитативну сесію свою знов з неї починаєте. І тоді ця вірність, цей шлях з тим словом чи короткою фразою, він може зберігатися як в монахів протягом всього життя. І хоча ми не є монахами, ми не є е, особами, які живуть в монастирях, але тим не менше в нас так само, я думаю, в усіх християн є місце і час і на молитву, і на те, що називається словом дисципліна, яке багато кого лякає, але насправді воно дуже гарне і красиве, бо походить від слова е, учень. Тобто це ми учні. В першу чергу ми учні Христа. Може, хтось має духовного вчителя, в якого вчиться. Всі ми вчимося один від одного. І саме життя стає нашим вчителем, сам наш досвід. Ми стаємо учнями, і ми йдемо тим учнівським шляхом. І як отець Лоренс каже, любить дуже казати, що ми завжди починаємо спочатку, ми завжди залишаємось новачками. Що це означає? Ми можемо багато знати, багато вміти, але добре зберігати таку відкритість. Тобто ми робимо кожен крок як перший крок. У будь-якій молитві, не лише, може, в цій, але взагалі дуже добре ту відкритість зберігати для молитви і для духовного життя. І коли ми медитуємо, ми намагаємось залишатися в теперішньому моменті, бо фактично це є єдиний момент нашої справжньої присутності. Бо минуле насправді вже пішло. Оця фраза, що я сказала, вона вже пішла в минуле, її нема ніде, вона залишається лише в нашій пам'яті. А щось в майбутньому, наприклад, от ми думаємо, що там таке цікаве, обідня перерва, файно, <laughs> вона буде в майбутньому, і її ще нема. Вона існує фактично лише в нашій уяві, так, це наша фантазія. Так. І насправді ми маємо пам'ятати, що зустріч з Богом відбувається там, де ми присутні, тобто в теперішньому моменті. Тому, коли ми медитуємо, ми не блукаємо уявою ні минулим, ні майбутнім, ми лише присутні тут та тепер. Я сподіваюся, до речі, що це дуже корисна порада і для інших форм молитви, і взагалі для будь-якої діяльності. Спробуйте цей підхід в роботі, в своїх хобі, і, або коли ви, наприклад, зі своєю родиною, зі своїми друзями, е- коли ви перебуваєте десь з кимось разом. Також дуже важливо перебувати в тому теперішньому моменті і не відволікатися, не блукати десь свідомістю, або, як зараз популярно, не блукати по соцмережах, а дійсно приділити ту увагу максимально моменту, де ви знаходитесь. І я думаю, що це може стати чудовим новим кроком, кроком новачка для того, щоб почати таке життя, починати його щоденно і щомиті. Я вам дуже дякую за увагу. І я зараз вже буду запрошувати отця Лоренса. Я його сьогодні перекладатиму, так що я ще з вами не прощаюся.